Позитивні зміни для земляних знаків зодіака. І так, давайте подивимося, які позитивні зміни відбудуться в трьох представників земельних матерій. Це в нас діви, тельці і козироги, і першими в нас ідуть тільці. Позитивні зміни, ви знайдете вихід з якогось рішення, у вас прийде логіка, можливо, ви станете даже якісь трохи сміливіші, тому що ви не можете, можливо, вирішити якесь питання, і позитивними змінами буде те, що ви от налаштуєтеся вирішити своє питання. Ви знайдете правильне даже рішення у вирішенні своєму, свого питання. Діви. До дів прийде трансформація, ви закінчите якийсь неприємний етап, ви покладете крапку на якомусь етапі, який вас давно мучив, тригерив і так далі. Тобто по смерті ми завершаємо погану роботу, стосунки, ми лишаємо його все в минулому, і позитивним стане те, що для вас це буде як полегшенням. Тому що по карті смерті в нас приходить трансформація, однозначно ви розпрощаєтеся з тим поганим, що у вас було до того, і підете в світле майбутнє. І треті в нас ідуть козироги. А козирогів чекає матеріальне щастя, благополуччя, приємні емоції. Карта говорить про те, що до вас прийдуть якісь кошти, які ви, наприклад, отримали, і ви собі зробите задоволення. Да? По цій карті це приємні якісь моменти, коли ми можемо собі дозволити. Тобто ми дозволяємо собі відпочити, купити, насолодитися. Нам самому дуже комфортно, і це буде говорити про те, що ви будете дуже позитивно себе відчувати.